Відчути почуття. Академічна музика вищого гатунку лунає в Івано-Франківську. Другий день шанувальники класики у гостях на творчому вечорі Мирослава Скорика. Його музика нестандартна у своїй якості. Вона змушує думати. Це наче романи, які розповідають про труднощі та принади життя.
Музика дуже непроста, дуже складна, дуже вишукана. І партитури ці несуть в собі якийсь відбиток вищої композиторської майстерності. І це не був вечір розваги. Це був вечір напруженого художнього інформування. Слухати ту музику можна тільки в разі, якщо ти йдеш їй назустріч.
Івано-Франківськ недарма обрано для творчої зустрічі. Тут справжні поціновувачі класичної музики, кажуть музиканти. Для них честь грати партитуру в обробці геніального композитора. Віолончелістка Наталія Хома виросла на творчості Скорика. Його твори немов окреме життя.
Віолончельний концерт, він винятковий, він дуже трагічний. Мені навіть здається, він автобіографічний. І такий зрозумілий, і хотілося втілити всі оті переживання, я старалася, <laughs> які були закладені в цій надзвичайній музиці.
Це не початки, але це те, до чого ми дійшли на даному моменті. Я щасливий.
Творчий вечір Мирослава Скорика щодня збирає аншлаги та бурхливі овації. Музичні вечори в Івано-Франківську стануть традиційними, адже музика, як і класика, вічні. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.